Спершу допомагав у тилу, потім на фронті, пізніше займався викладацькою діяльністю, але з початком Великої війни знову прийняв рішення стати на захист країни. Таку активну допомогу та підтримку українцям чоловік надає з дві тисячі чотирнадцятого року.
Фактично маскується підручним матеріалом, як правило, то затягується сіткою, і сітку на всіх, крім південного.
За цей час, запевняє, служив на різних бойових напрямках.
Так, північний, східний, Хар... Слобожанщина, Сумщина, Харківщина, Донеччина. Ну, всюди побував такий в нехороших місцях, будемо говорити так, але ну, є як є.
Юрій Симчишин розповідає, у відпустку ходить дуже рідко, але цього разу заслужений відпочинок співпав із допрем'єрним показом «Прифронтове життя Сумщина».
Насправді не так. Люди, коли відчувають небезпеку, йдеш тому подібне, розумієте, вони...
Оскільки чоловік виконував бойові завдання у Сумській області з перших днів війни, фільм викликає у нього певну зацікавленість.
Яке воно прифронтове життя? Воно різне, воно різнокольорове, воно схоже на американські гірки, воно емоційні гойдалки, але воно прекрасне.
Коли зайшли окупанти на нашу територію, люди відчули то, що є що втрачати. І вони це вже втратили. Втратили своє життя, втратили багато людей життя своє, своїх рідних, близьких. І вони почали цінувати те, що вони мають. Вони почали цінувати ту державу, в якій вони живуть. Вони почали цінувати оті самі слова, то, що ми завжди всі вітаємося, слава Україні, героям слава.
У фільмі найбільшу увагу приділили історіям звичайних незламних мешканців прифронтових сіл та містечок, лікарям, пенсіонерам, медичним працівникам, керівникам громад. Юрій Симчишин запевняє, особливість кінострічки у тому, що там не тільки зруйновані будинки, інфраструктури, лікарні, школи та міста, а й люди, адже саме вони – приклад стійкості українців.
Порівняти те, що було, і те, що зараз, люди помінялися кардинально. Війна поставила всі крапки над «і», як то кажуть. Людські всі е, кращі і гірші сторони всплили. Насправді люди в тих чи інших міленьких містечках, вони як можуть, так і виживають, розумієте, але в загальному в цьому фільмі показано правдива фактична історія, бо там показано різні верстви населення.
За словами Юрія Симчишина, потрібно показувати реальність, у якій ми зараз живемо. Прифронтові території відображають її найкраще, бо саме там люди в один день втратили все, що мали, та їхнє життя вже не буде таким, як раніше.
І різна інша техніка, і САУ, і так далі. Вони рвалися всі в перші дні, тут пару днів.
Тому про це не треба мовчати, адже саме так пишеться історія.
Вони не залишалися в сільці. Їхнє завдання, я так розумію, було просто да, перша дія — це прорватися на столицю Київ.
А окрім цього, військовослужбовець зазначає, важливо працювати у тилу.
І
В першу чергу це моральна підтримка, це дуже вона має велике значення. По-друге, це дуже таке складне питання, мені дуже буде зараз тяжко щось відповісти. От, е, питання в особовому складі людей. Е, так, як розумієте, що е, ми теж кінчаємося, ми змучуємося.
Багато людей втрачають здоров'я там.
У час Великої війни підтримка і допомога одне одному посідає важливе місце.
Почалася операція
Це вкотре доводять і ті, хто боронить наш спокій, і ті, хто бачив реалії війни на власні очі.
І більшість громад на сьогодні дуже багато громад майже зруйновано.
«Прифронтове життя Сумщина» – це вже третя частина із циклу фільмів, які створила продакшн-команда «Сектор правди» на чолі з режисеркою Марією Яремчук.
Повністю виїхала Шведська громада, знищена і стирається з обличчя взагалі світу наша Білопільська громада.
Попередні два були про життя мешканців після повномасштабного російського вторгнення у Запорізькій області.
Постійно.